п'ятдесят грамів разово. СУЛІКО три сімки. Три сімки, я думаю, це, це показник того, що воно буде сипати в кожному регіоні України. Стійкі до семи раз вовчка. Покращена формула для того, що Луганський інститут селекції та технологій, виробник, дає змогу вам показувати е, свої всю лінійку гібридів. Тут їх п'ять на нашій демоділянці двадцять двадцять п'ять від компанії АВС СТАНДАРТ. А ми покажемо на практиці, як воно є насправді. Тому підпишіться, далі буде ще цікавіше. Пішли, покажу, як виглядає СУЛІКО на кінець серпня двадцять п'ятого року. Дніпропетровська область, Синельниківщина, з аномальною спекою, без продуктивних е, дощів. І СУЛІКО, він рівномірний на полі. Коли буде відео підходити до кінця, додивіться до кінця, вам оператор покаже, як він буде виглядати в цілому. Якщо ви не будете загущати і хочете побачити реальні показники, то, звісно, СУЛІКО, це в нас тут висів іде від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти чотирьох тисяч на гектар. Звісно, є якісь простріли на якісь там моменти, але скажу вам відверто, СУЛІКО заклав повний запилений кошик, середній вегетаційний період сто десять — сто дванадцять днів. А зараз я вам скажу, що воно десь так і є. Ну то, що він низький, і компанія-постачальник АВС СТАНДАРТ дасть вам змогу працювати по різним фракціям, давати технологічний досвід, агрономічний досвід. Тут був у нас е, ґрунтовий захист. Ну, все в цілому ви побачите все, якщо підпишетесь к нам на канал YouTube, там обґрунтована, цікава річ буде. На зараз оператор покаже, скільки кількість лугового метелика і як виглядає наше СУЛІКО на демо до кінця самого поля. Низький, спланований, з якісним кошиком. Підписуємося, замовляємо. До зустрічі!